Бійці штурмового полку «Скала» відкинули армію РФ на три кілометри від адмінмежі Дніпропетровщини на ділянці Котлярівка-Горіхове. Тут ворогу малими групами вдалося зайти на територію нашої області. Силами штурмових груп у супровіді аеророзвідки та за підтримки артилерії було проведено кількадобову операцію. На першому етапі знищено противника, який перебував на території Дніпропетровської області. Далі штурмовики зачистили смугу у майже три кілометри. Згодом проведено кількаденний штурм у двох місцях в районах Горіхового та Котлярівки. Розвідка виявила, що ворог зосередив тут значні сили для подальшого наступу на Новопавлівку. Йдеться про дві бригади та полк окупантів. Далі за десять кілометрів від адмінмежі було викрито скупчення техніки і уражено її безпілотниками. За деякий час десант зачистив від противника лісосмугу південніше Котлярівки. Кілька окупантів здалися у полон, зізналися, що їх погнали у бій непідготовленими. Відступати не можна, адже позаду заградзагони. Врешті, за результатами операції, ворогу заблокували можливість накопичення для наступу на Дніпропетровську область на цій ділянці.